Доброго дня, друзі! Сьогодні буду замірювати потужність і чутливість радіостанції WOUXUN KG-UV6D. KG-UV6D свого часу її блогери всі називали найкращою рацією серед китайців. Так воно, в принципі, і було. Свого часу рацій китайських на супергетеродині було небагато. Їх було, в принципі, що там Quansheng виробляв і Wouxun, оті такі з чорно-білими екранчиками. Ось. Виробник заявляє 5 Вт на 2 метрах і 4 Вт на 70 см. Ми сьогодні це провіримо, також заміряємо чутливість. Нагадаю, що радіостанція працює в нас в двох діапазонах: на 2-метровому в повному діапазоні 136-174 і 70-сантиметровому 400-470, якщо я не помиляюсь. Поправте, якщо я помиляюсь. <clears throat> Також я ще чув, що часто в тій рації відкривають авіаційний діапазон, там модами різними. Ну, я нічого такого робити, маніпулювати з радіостанцією не буду. Замірювати буду з прибором Nissei RS50, еквівалентом нагрузки на 25 Вт, 50 омним. Будемо приступати. Самому, чесно, цікаво, не дивився, не міряв. Хочеться подивитися, заодно будете бачити і ви, що у нас тут твориться з радіостанцією. Батарея повністю заряджена, про що нам свідчить. Будемо починати спочатку двохметрового. Давайте зараз глянемо, що у нас виставлено по потужності. SQL, Save, TXP. Бачимо High. Так, щоб вам було краще видно. Ось так розверну прибор, 136 МГц. Максимальна потужність. Ну, тут бачимо 3,4 Вт. Ну, нас більше цікавить 145-500, любительський діапазон. Максимальна потужність. Ну, тут уже краще, 4,6 Вт. Майже видає то, що воно і має видавати. Давайте кінець двієчного діапазону. 173 МГц, максимальна потужність. Отут вже майже майже 5 Вт. 4,9. Непогано. Ну, давайте 70-очний діапазон, 400. Початок двохметрового діапазону. Ой, 70-сантиметрового, 4,3 Вт. Ну, заявляють тут 4 Вт, так що, в принципі, 432 500. Так звана виклична 70-очна частота, максимальна потужність 3,8 Вт. Ну, майже. Ну і давайте 470. 470 МГц. Тут же маленька потужність, кінець діапазону 3 і там і 15 сотих. Що ж, в принципі, по потужності я би сказав, що все досить і досить непогано. Зараз будемо вимірювати чутливість на цих діапазонах. Так само перейдемося, я думаю, по всьому діапазону. Щоб, ну, тут радіостанція має не дуже широкий, та якби, приймач і передавач. Тому, думаю, можна буде заміряти всі показники. Переходимо до замір чутливості. Що ж, давайте зараз продовжимо наші виміри. А потім будемо робити якісь висновки. В принципі, по потужності мені радіостанція досить сподобалась. Так, давайте зразу виставимо крок. Ой, не крок, а рівень сквелчу, тобто шумодаву. <clears throat> Так, бачимо, стоїть у нас трієчка. Ага. Менше трієчки, я так поняв, ми не виставимо. Ну добре, давайте 136. Виставимо у нас так. Трієчка у нас виходить максимальний, ой, мінімальний рівень уже. Інакшого ми. Так. 136 по нулям. І будемо, давайте. Не хоче щось відкриватися. Ну, як бачимо, чутливість. Тут чутливість досить слабенька. Що дивно. Що ж, давайте 145 500. 145 500. <clears throat> Дивно, я щось очікував більшого, якщо чесно. Що ж, давайте 145 500, сквелч трієчка. Починає пробиватися ось десь 106, 107.
Воно, в принципі, пробивається і тут, но такого чіткого сигналу, як бачимо. Ну, на двійці чутливість, я вам скажу, така собі. 173. Ну, давайте ще подивимося там. Самому вже інтересно. Чи це, можливо, мій такий екземпляр не дуже чутливий. Ну, маємо те, що маємо, як то говориться. 173 МГц, давайте провіряти. Тут же 121 dBm. Отут же чутливість непогана. Окей. Що ж, давайте подивимося на 70-ці наші. Ага, тут у нас якась перешкода стоїть. 401 МГц. Давайте поставимо. І тут вже відкривається. 130. 129, бачимо, вже працює. Ну ладно. 128. Чудова чутливість. 432 500. Давайте наш так званий любительський 70-очний діапазон. 432 500. Ну, тут так само бачимо вже 130 dBm, чутливість просто зашкалює. 400. Давайте ще 446 на PMR. 446. На 70 чутливість просто чудова. На двійці, ну, таке собі, чесно. 132, шумодав відкритий. І давайте 470. 470 ще продивимося. Таке саме. 132, шумодав просто вже відкритий. Ну, що я вам можу сказати? В принципі, трошечки мене не порадувало іменно на двійці, так? Якщо так взяти, ну, в принципі, та, працювати можна. А 70-ка, ну, просто огонь, якщо чесно. Так, в загальному радіостанція, в принципі, про себе склала хороше враження. Як для старічка, да, дійсно її називали колись свого часу найкращою китайською рацією. Хороші характеристики, в принципі, заявлені. Можливість працювати на виносну антенну, нагадаю, її основний такий плюс, тому що тут є фільтра полосові. Ну, супергетеродин все-таки.
Ось. Якось так. В принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Думаю, що вам воно дуже сподобається. Ну, комусь може буде цікаво, може хтось не бачив ще оглядів, хоча то вже радіостанція старенька, оглядів на неї купа. Але нічого. А так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.